Скандал у Білогородці. І як би абсурдно це не звучало, але культури не вистачило в будинку культури.
Я почала задихатися, в мене просто почався нервовий зрив. Навіть зараз розмовляю, я заїкаюся, тому що ніхто не має права мене ущемляти в моєму житті. Я все життя борюся за своє право, за свою свободу.
Інцидент відбувся 17 серпня. Під час концерту у співробітників Білогородського будинку культури виник конфлікт з дівчиною з обмеженими можливостями.
Приїхала я на велодокторі, в клуб заїхати я не змогла, тому що пандус такий просто, мене заносили туди, мене потім велосипед. Сіли ми на свої місця, велосипед мій в клуб не дозволила. Пані Валентина, не знаю, як їй по батькові, я так розумію, вона там просто уборщиця. Добре, сиділи ми на своїх місцях, потім Самчук почав всіх приглашати до сцени, щоб всі почали танцювати, так, всі повставали, і понятно, що мені нічого не видно. Пішли ми по велосипед, двері замикнуті на замок. Ну ладно, відкриті інші бокові двері. Пані Валентина не дозволяла нам взяти мій велодоктор, щоб я на нього сіла і під'їхала до сцени, дивилась концерт, за який я заплатила. Не знаю, як вас по батькові. Вона півчаса мусолила щось, пояснювала, вона нас не чула просто. Потім я почала її знімати в наглу. Я не пам'ятаю, що я казала на емоціях, але мене там в клубі запам'ятали всі. Я думаю, знають всі цю пані, і не одна я на неї жаліюся. Почуйте мене, наші депутати, директор клубу, не знаю я вас особисто, сільський голова, почуйте мене, я з вами ще особисто не знайома. Я думаю, пора вже познайомитися, да, що я маю обмежені можливості, пересуваюсь на велодокторі, і мене в цьому селі ущемляють. То магазини не пускають, то пандусів немає, то якась уборщиця виганяє мене з концерту, за який я заплатила.
Після розголосу проблеми потерпілі подзвонили та вибачилися, сказали, що після виходу з відпусток будуть розбиратися.
Поширюйте, репостіть, буду дуже вдячна. Сільська рада, сільський голова, депутати, директора, не знаю, хто там сидить, я не можу до вас добратися, почуйте мене. Може, чимось допоможете? Ви мені за мої 34 роки ні разу нічим не допомогли.
А ось таку відповідь дали у телеграм-чаті Білогородської територіальної громади. Доброго дня! По питанню пониження тротуарів, питання вже в роботі, наразі триває обстеження дорожньої мережі в межах громади. По питанням будинку культури з вами вже зв'язалась керівник відділу культури. Маю надію, що така ситуація більше не повториться.
Прошу розголошення цього відео, репостів.
Ну що ж, будемо спостерігати, чи дійсно в Білогородці з'являться пандуси.
Всім гарного дня! З вами була Яніна. До нових відео.